Друзі, всім доброго і чудового раночку, доброго, гарного сонячного дня. Як завжди, компанія «Віковий Схід» вас вітає з новим чудовим яскравим днем. І хочу вам запропонувати, щоб в вашому будиночку завжди процвітало багатство. Тому вам потрібно обов'язково придбати ось такі статуеточки вісім благоприятних символів, які ми привезли з Непалу. Отакі розкішні статуеточки, вісім благоприятних символів, вони повинні бути в кожному будиночку. Звісно, я тримаю зараз три символи, але їх вісім. Ці символи ми привезли з Непалу. Вони освячені в Катманду, в храмі Боднатх-ступи, і на них начитані сакральні, містичні, фантастичні мантри. Я оці благоприятні символи, вісім, їх, я їх просто... Міняйте своє життя з нашими тибетськими статуетками, які ми привозимо з Катманду, які освячуються, які, на, на які начитуються сакральні містичні мантри. Ви розумієте, ці статуеточки, вони принесуть вам захист, процвітання, любов, кохання, успіх. Вони збережуть вас, ваш бізнес, ви будете активувати зірку процвітання. І що саме головне, а ще відкриваю вам секрет, що на наші оці статуеточки вісім благоприятних символів начитана фантастична мантра, та, яка відкриває дев'ятий період. І також ці статуеточки, вони також мають символ дев'ятого періоду. Тому не зволікай, заходь і обов'язково собі купляй, зміни своє життя, настройся на позитив. З нашими розкішними, фантастичними, містичними статуеточками для дев'ятого періоду вісім благоприятних символів, які мають все для вашого бізнесу. Тому скоренечко, let's go в наші магазини, Віковий Схід вас чекає. А продукція, яка придбається в нашій компанії «Віковий Схід», всі знають, що у вас... Звісно, з нашою продукцією ви зміните своє життя, тому що вона заряджена на позитив, на гроші, на здійснення ваших мрій, на те, щоб ваша сім'я збереглася, на те, щоб у вас був захист, на те, щоб ви відпочивали в класних місцях, на те, щоб ви одягалися круто, на те, щоб ви молоділи, на те, щоб у вас було здоров'я, довголіття, процвітання. Розумієте?
Ну і відкриваю вам іще один такий лайфхак. Завжди тибетську продукцію, малазійську, придбайте тільки у успішних, гарних, чудових, класних людей, які випромінюють тільки щастя, радість, позитив, позитивну енергію. І тоді це буде у вас. Ось такий вам лайфхак. Тому придбайте нашу продукцію, яка заряджена тільки на позитив. Віков... Віковий схід вас чекає в наших інтернет-магазинах. Ми вас вітаємо і завжди вам будемо бажати всього самого найкращого і здійснення всіх ваших мрій, здоров'я, процвітання, довголіття, щоб дев'ятий період у вас був суперовий. Дев'ятий період – це двадцятирічний цикл, тому зміни його на краще. Придбай обов'язково собі вісім благоприятних символів, які заряджені на успіх. Віковий схід.